Нафтогаз чи оператор газотранспортної системи України? Хто з діючих керівників цих державних підприємств може вже невдовзі почати шукати собі нову роботу? Саме про це ви і дізнаєтеся сьогодні в черговому випуску новин Енергетичного фронту. Слава Україні! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. Щотижня я розповідаю про найактуальніші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Сьогодні у мене моновипуск і присвячений він можливим кадровим перестановкам в українській енергетиці вже цієї осені. І розпочну я з компанією, з якою віднедавна мають справу чи не всі громадяни України, які споживають природний газ, а саме з Нафтогазу. Діючим директором «Нафтогазу» є Юрій Вітренко, якого було призначено Кабінетом міністрів України в квітні 2021 року. Його призначення ознаменувалося чималим скандалом. Справа в тому, що Національне агентство запобігання корупції заявило було, що призначення Юрія Вітренка директором «Нафтогазу» порушує законодавчу вимогу, яка передбачає річну перерву між обійняттям посади на державній службі та керівництвом компанії. Пригадаємо, що до призначення в «Нафтогаз» Юрій Вітренко виконував обов'язки міністра енергетики України. НАЗК навіть звернулися до суду з вимогою звільнити Юрія Вітренка з посади директора «Нафтогазу», але судові баталії тягнуться і по сьогоднішній день. Вже в квітні 2022 року під час дії воєнного стану Кабінет міністрів України продовжив дію контракту Юрія Вітренко ще на рік. Здавалося, що може завадити залишитися на роботі після нещодавнього продовження контракту. По-перше, це невтішні показники «Нафтогазу» з видобутку газу у 2022 році. Звісно, що ключовою причиною падіння видобутку газу є війна і бойові дії, які проходять на ряді родовищ, де раніше здійснювався видобуток. Однак навряд чи хто буде брати це до уваги, якщо вже цієї зими українцям не вистачить газу для проходження опалювального сезону. По-друге, це нещодавній дефолт «Нафтогазу». До речі, якщо ви не дивилися, то обов'язково перегляньте мій попередній випуск, де я чітко розписав, що означає дефолт «Нафтогазу» саме для вас, оскільки навколо цієї теми існує дуже багато маніпуляцій. Дефолт «Нафтогазу» призвів до конфлікту між прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем та директором «Нафтогазу» Юрієм Вітренко. «Нафтогаз», публікуючи та інформуючи своїх кредиторів про неможливість розрахуватися по своїм боргам, прямо звинуватив уряд у доведенні компанії до дефолту, вказавши, що гроші для виплати кредиторам у «Нафтогазу» є. Це саме уряд, який не дозволяє повернути борг кредиторам. По-третє, за «Нафтогаз» взявся і парламент України. Так, у Верховній Раді нещодавно була створена тимчасова спеціальна комісія, одним із завдань якої є розібратися в ефективності діяльності «Нафтогазу» впродовж кількох останніх років. Також доволі несподівано за Вітренка взявся і народний депутат Микола Тищенко, який вже відправив до різних органів кілька запитів стосовно недоцільності витрачання компанією десятків мільйонів гривень, начебто на оренду нею нового офісу. Одним з можливих наступників Вітренка на посаді директора «Нафтогазу» називають теперішнього міністра розвитку територій та громад України Олексія Чернишова. Очевидно, що хмари над Вітренком згущуються, однак сьогодні немає жодних сигналів, які б говорили про його можливу відставку. А поки ви думаєте, чи можуть кадрові зміни в «Нафтогазі» вплинути на ціну на газ для населення, напишіть мені в коментарях, чи підтримуєте ви зміну керівництва державного «Нафтогазу». Друзі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб завжди залишатися в курсі актуальних подій життя української енергетики. Буду також вам вдячний за лайк, коментар, а також якщо ви поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих. Про компанію-оператор газотранспортної системи України ви, напевно, чули мало, так само, як і про її керівника Сергія Макогона. Це і не дивно, оскільки ця компанія почала свою активну діяльність тільки з 1 січня 2020 року. Основним завданням оператора газотранспортної системи України є утримання та забезпечення роботи магістральних газопроводів України високого тиску. Іншими словами, ця компанія забезпечує транзит російського газу території України до Європи, приймає весь газ, який видобувається українськими газовидобувними компаніями, а також передає його до регіональних газових мереж, які вже доставляють цей ресурс безпосередньо споживачу, в тому числі і вам. Раніше всі ці функції, які я озвучив, виконувала дочірня компанія «Нафтогазу» «Укртрансгаз». Однак у 2019 році, виконуючи європейські енергетичні директиви, було прийнято рішення розділити цей бізнес і виділити його з-під управління «Нафтогазом» і передати в управління новоствореної компанії, а саме оператора ГТС України. Сергій Макогон є вихідцем з «Нафтогазу», якому він пропрацював 5,5 років перед тим, як був призначеним директором оператора ГТС України. Проблеми Макогона почалися відразу з призначенням Германа Галущенка міністром енергетики України. Одним зі своїх перших кроків на новій посаді міністр Галущенко переконав Кабінет міністрів України передати акціонерне управління оператором ГТС України з відання Міністерства фінансів у відання Міністерства енергетики. Фактично саме з цього моменту, а саме з осені 2021 року, і ведуться постійні розмови про звільнення Макогона. Однак здається, що саме зараз це противостояння набуло найбільшого загострення. Міністерство енергетики вже перестало приховувати свої плани і нещодавно спробувало перепризначити керівника оператора ГТС України фактично в примусовому порядку. Від міністерства на адресу наглядової ради компанії «Оператор ГТС України» було направлено листа, в якому міністерство просило призначити новим керівником оператора ГТС України заступника міністра енергетики Миколу Колісника.
В гру вступила наглядова рада компанії «Оператор ГТС України», яка відповіла міністерству, що у них є свій кандидат на можливу вакантну посаду директора. Говорять, що від цієї боротьби може виграти інший колишній працівник державного «Нафтогазу», саме Андрій Хоменко, якого якраз і називають фаворитом наглядової ради і якому пророчать місце директора компанії у разі, якщо Сергія Макогона буде звільнено. Зі свого боку, Сергій Макогон заручився підтримкою міжнародних партнерів. Так, Світовий банк випустив листа, в якому висловив своє глибоке занепокоєння у разі можливих кадрових перестановок у компанії «Оператор ГТС України». Що ж такого привабливого у маловідомій державній компанії, звільнити директора якої хоче ціле Міністерство енергетики? По-перше, це чималі кошти, які оператор ГТС України отримує від своєї основної діяльності, а саме транзиту російського газу територію нашої держави. Щороку дохід від цієї діяльності складає 1,5-2 мільярди доларів. По-друге, це десятки мільярдів гривень, які оператор ГТС кожного року витрачає на проведення ремонтних та технічних робіт, які необхідні для утримання мережі магістральних газопроводів у належному робочому стані. Чим закінчиться ця боротьба, поки невідомо. Однак вже 100% відомо, що у своїй драматичності вона явно не поступається нещодавному боксерському поєдинку Ентоні Джошуа проти Олександра Усика. Буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, лайкнете це відео, залишите свій коментар, а також якщо поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих. Дякую за увагу та до зустрічі в нових відео.